Що ти тут, як кішка, жмешся?
Ти чого це придумав?
Від тебе смердить, це заважає мені працювати.
Звичайно, більше 2 годин йшла по жарі.
Тс. І більше ні звуку, інакше виставлю.
А я майже подумала, що він не такий вже й поганий. Ну і смак, що за гидота така? Нічого більше поїсти не знайшлось, тільки пережити цей день.
Не затримую.
І не збиралась. Ну що за людина, а? Так бомж більш людяний, ніж він. Що це? Невже те простирадло, на якому я сиділа? Він її викинув? А попрати слабо? Я просто обурена. А, ха-ха-ха. Це мій для тебе маленький урок.
І як так вийшло, що ви загубили ключ? Повезло, що я працюю у будь-яку погоду, інакше ви промокли би до нитки.
Хе-хе-хе. Ах, просто бальзам на душу і помста солодка. Смердить йому. На себе подивись, людина дощ. Ой, у нього клепки зовсім немає. Що за звук дивний? Та й виглядає він не дуже. Якби не сталося щось? Ні-ні-ні, у нього там точно знаходиться поліція в засаді. Розповідай потім, що просто зайшла поцікавитись, чи все добре, як порядний сусід. Але це я винна, що він залишився без ключа. Я заходжу, і цього разу я стукала. Синмо? Гей, що сталося?
Уйди.
Так у тебе жар? Синмо, тобі треба в лікарню.
Геть.
Подивись на нього, в такому жахливому стані, а все грубить. Тепер тут я командую, зрозумів?
Ти.
Що таке? Хочеш позвати на допомогу? Ось тільки ніхто тебе не почує. Встати можеш? Давай хоч до ліжка доведу. Який важкий. <coughs> Гей, ану злізай.
Цинмо, ну ти блін. Гориш весь, може, все-таки тобі в лікарню?
Не треба. Можеш іти.
Ти часом нікому гроші не винен? Може, тебе на вулиці кредитори чекають? У мене немає ніякого бажання піклуватися про такого самозакоханого, як ти. Але не можу я кинути тебе в такому стані. Ех, доброта моя.
Що ти робиш?
У тебе весь одяг просякнут водою, ще більше захворієш, якщо не передягнешся. Мамочко, зовсім забула, що у чмошника гарне тіло. О, ні. В одязі скелет ходячий, а без нього бог грецький. Так що це у мене руки затремтіли? Я тут взагалі допомагаю. Посоромся, збоченка.
Не метушися, квіточка.
Квіточка, якого біса? Його лихоманить? Цинмо, ти збожеволів? У тебе попливли мізки чи що? Ти, ану сам штани знімай.
Одяг в шафі.
Ага, це ж. Міняти труси чи не міняти? Міняти труси чи не міняти? Міняти труси, не міняти. Так, досить, сам передягнешся. Поясніть, чому у мене так руки чешуться про нього потурбуватися. Відчуваю, мені боком вийде моя доброта.
Можеш іти.
Ти переоцінюєш себе, дружок. 5 хвилин тому ти на допомогу звав, а тепер строїш із себе крутого? Нехай відносини у нас не дуже, але що ти будеш робити, якщо зараз піду, а у тебе температура підскочить? Насправді, мені просто подобається твій напівпритомний стан. Не хвилюйся, все добре, я не залишу тебе без нагляду. Збирався лікаря на дім викликати. Ей!
А говорила, що не кине.
Я ж говорила, щоб ти випив 2 таблетки жарознижуючого. Ти точно до лікарні не підеш? Я тебе питаю, чому не відповідаєш? Різнокольоровий набір. Може, ти боїшся лікарів? Сподіваюсь, на ліки ця фобія не поширюється.
Чому ти ще тут?
Я маю подивитися за тобою, якщо за ніч температура не спаде, тоді від лікарні нікуди не дітися. Вип'єш потім іще одну таблетку. І все.
Чому?
Спочатку я хотіла викликати швидку, щоб зняти з себе відповідальність за твоє здоров'я, але це я викрала твій ключ, щоб тобі дісталось від коменданта. Так що, якщо з тобою щось трапиться, це я в цьому винна. Вирішила відповісти добротою на всі твої витребеньки, тільки ти ніколи про це не дізнаєшся. А?
Налякала. Невже знову? Не знову. Я прийшов врятувати тебе, Суняшику. Бао Сяо? Оглянь його швидше. Як тільки отримав твоє повідомлення, відразу викликав її.
У позаробочий час оплата у подвійному розмірі.
Без проблем. Заплатимо в 4.
Які ліки приймали?
Не знаю.
Якщо через 3 години температура не спаде, поставимо капельницю. Чмошечка, а я тобі кашу сварила. Ого, яка красуня! Це, напевно, і є справжня наречена.
І як мені пояснити, чому я тут за ним доглядаю? Один раз мені вже довелося видавати себе за його дівчину.
Досить, я це вже проходила. Тільки не робіть поспішних висновків, Люба. Я всього-навсього покоївка.
Ну, ти і даєш, Суняш. А ти, як бачу, за кордоном часу не втрачав. Подумати тільки, покоївка? Закрий рот.
Добрий вечір, пані покоївка. Мене звати Дун Фань. Думаю, ви зробили поспішні висновки. Я особистий лікар цього вульгарного молодого чоловіка з мерзотною усмішкою і приїхала тільки, щоб оглянути Цинмо.
Мене звути Бао Сяо. Я старший двоюрідний брат Цинмо.
Добрий вечір. Блін, знову наплела якусь дурниці.
Мені більше нічого не потрібно. Можеш іти. Пані покоївка, це він до мене звертався.
Що?
Цинмо хоче, щоб я пішов.
Як так? Виставляє свого двоюродного брата, а не мене, зовсім чужу людину? Нічого серйозного, просто акліматизації, так і ще під дощ потрапив. Ось температура піднялась. Все нормалізується помаленьку. О, раз все добре, я піду. Зачекайте. Пані покоївка, ви повинні залишитися. Стан Цинмо ще нестабільний. Якщо вночі знову почнеться жар, обітріть його спиртовими серветками. Стане гірше, телефонуйте мені. Ось же чому. Я на нього весь день горбатилась. Мав би совість і відпустив мене вже. Нудно? Мультик подивився. Або поспав.
А якщо я скажу, що я ліва людина з вулиці?
Але ліва людина не стане комусь кашу готувати. Звари йому іще для хворого організму саме те. Який цікавий вечір залишився іще, але потрібно і честь знати.
І чому при вигляді цих двох, на перший погляд, безневинних людей у мене з'являється відчуття, що вони вовки в овечій шкурі? Не забудь, у чотирьохкратному розмірі.
<laughs> Звісно. Пані покоївка, потурбуйтеся про нашу Синюшу по вищому розряду.
Та ви і справді родичі, козел розфорений. Запам'ятай мої слова, Цинмо, наша ненависть на цьому не закінчилася. В силі свого благородства я не можу кинути людину в біді, але як ти тільки вилікуєшся, все буде як раніше. Що, спить?
Як вона це зробила, коли моя квартира встигла перетворитися на це?
Матусю, мені приснився якийсь недокучливий чмошник. Як страшно жити на світі. Що? Що сталося? Що я роблю у ліжку цього чмошника? Тобі краще?
Ага.
І все? А де дякую? Скотина ти невдячна. Я ж тебе всю ніч обслуговувала. Ну, раз все добре, мені пора.
На мою вдячність не розраховуй. Я тут зранку проглянув записи з камер у нашому коридорі і з'ясував, куди ділися мої ключі.
Ох, <laughs> щось я затрималась, а в мене так багато роботи. Тож піду працювати. Якого біса? Не встиг вилікуватись, як побіг записи дивитися. Нормальній людині таке й в голову не прийде.
Сун Шуаншуань, ти зможеш спастися, тільки якщо вчора попала під вантажівку. У тебе все готово? Все при все готово? Впевнена? І навіщо було у коментарях влаштовувати сварку з Син Мо? Тобі відомо, хто він такий, а?
Хто?
Прізвище знайомим не здалося? Можливо, це сам пан Син Мо або родич. Ти взагалі пам'ятаєш, хто у нас найбільший бос? Ану, згадай, хто надія і опора всього нашого сайту?
Чому? Як так? Невже, боженька?
Ах, як тепер мені реабілітуватися?
Слухай мене уважно. Зараз створюєш фейковий аккаунт і починаєш за нього гнати на стару критику, а потім із старого аккаунту максимально правдоподібно каєшся і обіцяєш, що віднині будеш біла та пухнаста. Хоча у твоєму випадку це неможливо. Але ти маєш зробити так, щоб навіть я повірила. Зрозуміла?
Думаєте, спрацює? Не міг же він мене так швидко зненавидіти.
Хто знає, що він там зміг чи не зміг, ніхто із нас боса в очі не бачив, і крім прізвища нічого про нього не відомо. Ні як виглядає, ні скільки років. Я обожнюю його творчість, зовнішність і вік не має ніякого значення. Цікавитися подібним просто несерйозно. То так це означає, що пан Цинмо, можливо, переглянув мою вебку і навіть залишив коментарі? Вау, так це ж супер!
Ти що, фанатка Цина?
А тобі що? Якого біса ти твориш?
Сама говорила, що ненавидиш мене. Значить, ми вороги, а з ворогами тільки так і ніяк. І це я ще добре. Тобі подобається маньхуа цього автора?
Пан Цин мій ідеальний натхненник. А що, ти теж його читаєш?
Це всього лише картинки, хоча твій смак мене не здивував.
Ти, яке ж ти чмо, Цинмо? Не смій говорити про нього гадості.
Тому що він твій начальник.
Я дуже люблю їх роботи, в них є душа. І мені абсолютно не важливо, хто він, скільки заробляє, чоловік чи жінка.
Окей, вибирай, покоївка чи наречена.
Що?
Охоронець щойно передав мені запис із камери спостережень. Так я в роздумах, передати їх поліції чи ні.
Чорт візьми, як він різко стрибає з теми на тему. Ох, пане Цинмо, так що ж ви все у дверях стоїте? Милостю прошу, будьте як вдома, чаю хочете?
Вибираєш покоївку, будеш кожного дня прибирати мою квартиру, готувати, зустрічати мене з роботи, а в якості нареченої прийдеться відвідати зі мною мого дідуся, поки він не поїде за кордон.
А в скільки ти повертаєшся з роботи? І коли їде дідусь?
З роботи як прийдеться, а дідь через півмісяця.
Згода на наречену.